Шукаєш спосіб заробляти без жорстких графіків, начальників і вигорання? Тоді ця пропозиція для тебе. Мами в декреті, хочеться бути поряд з дитиною, але й мати свої гроші. Студенти, потрібен дохід, але не хочеться жити в кредит до стипендії. Ті, хто в пошуку, між роботами, після змін, у моменті переосмислення. Ті, хто хоче більше, додатковий дохід, нові можливості, здоров'я і свобода. Я, Наталія Михайленко, з медичною і економічною освітою, з двадцятип'ятирічним досвідом у мережевому сьогодні розвиваю партнерство з українським екобрендом «Рослина Карпат». Що ти отримаєш? Роботу онлайн у зручний для себе час, підтримку команди і навчання з нуля, натуральні продукти для здоров'я, які працюють, перевірила і рекомендую з упевненістю, систему доходу, яка працює, можливість рости без вікових обмежень і стелі. Тут не потрібно продавати нав'язливо, потрібно ділитися, допомагати і бути щирою. А ще ти будеш у колі тих, хто надихає, а не знецінює. Хочеш спробувати себе у чомусь новому, але без стресу? Напиши мені, це може стати саме тим, чого ти давно шукала.